Мир, дорогі, усім благословінь. Хочу поділитися неймовірним откровенням, яке я, звичайно ж, отримую на каналах Салтаненко, наших любих пасторів, які включають, які рушать сатанівські твердині. І мені дуже сподобалося откровення про те, що Лот, він був у Содому та Гоморі жив, і це були дуже такі гріховні міста, які були зруйновані за своє гріховне життя, вони були зруйновані. І він, будучи там, посеред всього того гріху, він там жив, але він не втратив своєї праведності, і його було врятовано самим Господом. Бог його пощадив і вивів з тих міст. Були послані ангели, які були готові вивести Лота та всю його сім'ю. І от коли ось ці содомські мужі, вони там зібралися, вони реально хотіли вбити посланців Божих, вони хотіли вбити ангелів, то Лот, він був готовий віддати навіть своїх дітей. Він сказав: заберіть моїх доньок, ось є мої доньки, не чіпайте тільки тих людей. На що, вони не хотіли брати своїх доньок, але тут більше показано те, наскільки Лот, він був праведний, наскільки посеред того гріха, в якому він жив, він зміг зберегти Слово Боже, він зміг зберегти праведність свою, любов до Господа, що навіть власних дітей запропонував, аби ті люди не чіпали посланців Божих, не чіпали людей Божих. Це дуже сильне реальне откровення про те, що ми маємо не, навіть якщо ми живемо в час, коли навколо так багато кажеться гріха, ми маємо не ставати подібними до тих всім, що, мовляв, всі грішать і я буду грішити. Ні, треба зростати в своїй праведності, зберігати Слово Боже, тому що коли настане ось ця важка година, то Бог збереже того, хто зберіг Його Слово. Тому потрібно наслідувати реально людей Божих, приймати їх в своє життя, не гнати, не підкорюватися гріху, не спростовувати якось гріх, а перемагати його і досягати цієї праведності, досконалості і зростати в повний вік Христа. Амінь.